Всім привіт! Ви на каналі Sonic, і сьогодні я буду виживати, але не просто виживати, а в хардкорі. Режим хардкор. Так, режим хардкор. Тож, погнали! Так, я вже приступаю до здобування дерева. О, вовчення маленьке. Але режим хардкор це не так просто. Ага, режим хардкор це і не так, то вже просто виживати на йому. Ну і моє попереднє відео смішне виживання, то реально смішне виживання. Тому що воно смішне. Я там змінив собі голос. Так, а тепер я скрафчу собі верстак. Я те запам'ятаю надовго. Думаю, ніч це точно. Вона мені вже запам'ятається надовго. Я щось сумніваюся, що я її скоро забуду. То була особлива ніч. Така у мене паніка. Я такої вже давно не бачив. Ну, я якось грав у мультикрафт. Ну, я взагалі перший раз туди зайшов, того нічого такого дивного, я думаю, не буде. <laughs> Ну, і я там затопив, ну, <laughs> хоч там півсвіту лавою. Півсвіту лавою. Це правда. Я затопив півсвіту лавою у мультикрафті. То була моя любима карта. Ну, там деякий крафт був так самий, як і у Майнкрафті. Але там були меблі. Я перший раз я собі спочатку будував будинки без криші, ну бо я чогось без криші я просто будував низенькі стіни. І я там не знав, як умикати виживання. Ну я спочатку був на творчому, а вже потім я щось научився. А далі я вже став грати у Майнкрафт.
Ну і в Майнкрафті мені спочатку було не дуже то й легко виживати. Я вже тут собі хочу облаштувати хатинку, і я побіжу, скрафчу кам'яний меч, а то <laughs> не хочу повторити ніч минулу. Не хочу. Взагалі боюся вже повторити таку ніч. Все, меч уже є зарання. Тепер крафчу пічку. Ну бо. Так, тепер. Чому ми? О, тепер є і пічка. Тепер у мене є піч. Тепер я спробую зробити вугілля та смолоскипи. Ага. Так. Ніби воно робиться ось так. А, ні. О, тепер я зараз зроблю вугілля та смолоскип і піду викопувати собі відразу кімнатку, а то на хату піде більше дерева, а там просто спочатку поживу у кам'яній кімнатці, уже потім її облаштую. Мені головне вижити. А я не хочу так, як учора, тікати від мобів. А то був справжній кошмар. Звичайно, так. То був справжній кошмар, а не виживання. Краще б я собі скрафтив кам'яне кайло. Зараз побіжу. Мені вже треба переходити повністю на кам'яні інструменти, а то дерев'яними усе повільніше. Я спочатку, ну, не вмів розбиратися із зомбі, я просто від них тікав. Там один, ну, зомбі, і я від нього біжу, тікаю, біжу, тікаю, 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 тікаю. Ага, тепер подивлюся. Скільки у мене є всього 40 дощок. Тепер я покрафчу чуть-чуть паличок. Скрафчу двері.
Двері скрафтив. І тепер скрафчу кам'яні інструменти. Так і так, так і так. Я думаю, лопата мені не потрібна. Поки що. Затемніє, чи це мені здалось, швидко треба йти копати кімнату. Я вже взагалі не хочу повторити таку ніч, тому я краще швидко викопаю собі якусь кімнатку. Невеличку таку. Я побіжу, перенесу верстак і піч. Вже темніє. Треба швидше вшиватися. Треба чуть-чуть здобути дерева, а то, щоб протягнути там цілу ніч, то я думаю, мені 30 дощок не вистачить, щоб протягнути там цілу ніч. Я не здобув взагалі їжі. Ось що дуже шкода. Можливо. О, курочка, привіт. Ходи сюди. Ходи сюди. Є. Вибачай. Ну, тепер мені треба вже. Тепер я точно вшиваюся. Тепер я точно вшиваюся, а то я не хочу так, як учора, панікувати. І тікати чим подалі. <laughs> Добре, добре, добре. У мене в Майнкрафті, коли стає ніч, то я, як ви бачите, не дуже той спокійний. І оскільки що в мене режим хардкор, то це іще менш спокійно для мене. Тому я краще почну вже копатися. Так. Перекрафчу все в дошки, всі колоди в дошки. Тепер у мене є 63 дошки. Пощи так. Я тут собі зроблю невеличку кімнатку і зроблю її повністю дерев'яною. І думаю, на цьому вже буде можна і закінчувати моє відео. На повністю дерев'яній кімнатці. Угу. Зараз я скрафчу і лопату. Ну, але чи у мене вистачить дерева на цю дерев'яну кімнатку? Та, я думаю, вистачить. Чи ні? А тепер зараз я поставлю. Так, тепер я хочу зробити лопату собі. Так, ставлю верстак.
Так, як ви бачите, я вже. Ну, як ви бачите, я чуть-чуть уже зробив своєї кімнатки. Ну і не тільки. Я ще викопав собі басейн. Басейн, так. Басейн. Але у мене, як ви бачите, теж проблемки з деревом. Як ви бачите, у мене вже теж проблемки з деревом. Так, з деревом у мене великі проблеми. Тому треба йти ховати. Але ці зомбі, що на вході, цей скелет мене дуже лякають. Секундочку. Мабуть, я зараз з ними розберуся. Ну, розберуся, а ви. Але не на камеру, а то відео затягнеться. Їх там двоє. Може, ні з ким мені розбирати вже не треба. Може, я придумаю якийсь вихід через це. Може, я тут собі придумаю якісь запасні виходи. Знаю, по-моєму, запасні виходи. По-моєму, запасні виходи повинні бути кругом. Ех ти ж. Злий, злий моб. Ну йди сюди, зараз я тобі покажу ось так. І все. Якби вихід у мене вже є запасний. Цим я виходом тепер буду користуватися. Ламайся. Все. Хоч у мене є лопата, я міг би копати лопатою. Угу. Тепер я вийшов у таку поляну. Прикольно. Ага. Ну і я чуть-чуть здобуду дерева, а то на ніч мені треба багато дерева і взагалі я не розумію. Ну, саме перше, саме легше, що скрафтить у Майнкрафті, то це колоду. Не колоду, а дошку. Угу. І це тільки перша серія виживання у хардкорі. Я тут маю виживати, аж поки не пройду Майнкрафт, на жаль. Ні, тільки не вони. Ні, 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 не треба, ні, не треба. Не треба. Мабуть. Піду я вже скоро звідси. А то ці гірські козли мене. О, привіт, Торо мандрівнику. Де мандрував?
Ну, у тебе такі речі, вони тільки корисні на одному блоці. Або на скайте блоці. А тут вони не дуже корисні. Ага. Значить, це означає, що я вже скоро буду відправлятися. Якби мені чим побільше зараз треба здобути їжі, а то чим більше їжі, тим краще. Ага. Мені ще чуть-чуть треба накопати землі, а то я планую зробити там, ну, невеличкий підземний сад. Я там хочу під землею вирощувати дерева, ну, щоб не висовуватись сюди. У мене це більш буде якесь виживання під землею. Я там ще зроблю ферми. І це вже буде все підземне. А сюди я взагалі не знаю, чи я вже буду виходити. Тепер міні-проблемка. Ага. Та, чого ти? Ну, тепер я іще ніяк не зможу повернутися. Але як близько буде ніч, то <laughs> я швидко повернуся. Так як я у відео під назвою "Смішне виживання" не міг втекти із тої води, аж поки там не з'явився скелет. А як там з'явився скелет, ну то я дуже швидко утік. Дуже швидко. Я просто моментально звідти вилетів. А тепер куди мені поставити цю пічку? Ну, поки що поставлю сюди. Так, заходжу у верстачок. Ну, хоча там мені нічого такого не треба. Я зараз перекрафчу усі колоди на дошки. Отримаю кілька дощечок. Щоб збудувати невеличкі стіни, мені тут треба ще добудувати, щоб получилася кімнатка. Гарна. Прикольна. І щоб можна було хоч на чомусь гарному закінчити відео. Ну. Так. Тепер мені ще обкопаю чуть-чуть стелю.
Так, мені треба чим пошвидше це все зробити, збудувати. Тепер я тут поставлю дерев'яні блоки. І в мене вийде така прикольна кімнатка. Але тут якийсь малий рівень освітлення. Ага. Ну, тепер це треба чуть-чуть освітити. Тільки. Угу, ясно. Є. Тепер треба поставити смолоскип у кожному куту. Угу. Залишилося тільки ось це. Тільки не. Це тепер саме важче місце, яке мені доведеться. Ух. Я тепер маю якось розібратися іще із цим. Угу. Я думаю, тут це багато часу не займе. Якщо я вже зробив таку невеличку халабудку, то і це швидко зроблю. Усе. Залишилося тільки два фінальних блока. Ну, три. Секунду. Ну, чотири. Все, це вже точно був останній фінальний блок. Усе. Хатка повністю готова. Їжа готується. Ну і наостанок я ще хочу зробити люк. Два люки, щоб дещо збудувати. Угу. Так і так. Щоб перекривати тут воду. Я міг спокійно перекривати. Угу. Але зараз у мене це не вийде. Це не вийде. Ну, отут мені заважає потік води цієї ж. А потік води тут дуже сильний.
Опа. Усе, а тепер добуду цей люк і поставлю у правильному місці, щоб запускати, і все. Тепер я можу запускати сюди воду і випускати її. Усе. Ну тож, всім пока. З вами був Сонік. І перша частина виживання в хардкорі. Всім пока!